І ми починаємо презентацію Wacom під ваші бурні оплески. Я передаю слово Андрію.
Дякую. Ще раз проговорю те, що я казав вам для стріму. Те, що я дуже довго працюю саме з Wacom, на Wacom, це мій інструмент, яким я заробляю гроші, і він мені в цьому дуже допомагає. І прошу сприймати також цей девайс теж як один із інструментів, який допоможе вам в вашій роботі. Якщо ви працюєте з графікою, якщо ви працюєте в цифровій індустрії, то це саме той інструмент, на мою думку, який вам може дуже допомогти. Наприклад, моя жінка працює на Cintiq, дуже огромний монітор, він старенький, але те, що він старенький, це не означає те, що він застарів в плані того, що залізо він дуже добре тягне, все робить. Більш портативна модель оця, вона легша, він більш компактний, його проще з ним працювати. Підключається справді дуже швидко, навіть на мій старий комп, там мені предоставлено було перехідник, він дуже швидко все підтягнув. Якраз була тут цитата про дрова. Дрова підкинулися миттєво, воно все встало як влітоє, називається, і работало з полпінка. Так що проблем ніяких з ним немає загалом. Це проблеми можуть бути тільки на людській стороні, це мої, мабуть, криві руки або ще щось може зробити щось не так. Ну, собственно, ми бачимо, що я намагаюся намалювати щось постапокаліптичне. Дуже цікаве відчуття від нього якраз те, що ви працюєте наче з папером. Це ті, хто працює давно в цій сфері, вони мене зрозуміють, ви вже відучилися малювати на папері. Деякі моменти ти починаєш папер, там, ти такий, типу, ой, а де Ctrl-Z? Ну, як сідаєш на папері малювати, такий, йо-моє, хочу передвинути. Ні, це неможливо. Тут, будь ласка, що хочете і твори. Воно все робиться дуже швидко, дуже цікаво. На жаль, на ноуті воно не тягне так, як в мене на компі. Там просто відчуття те, що ти просто малюєш олівцем. Можна настроїти так під себе саме перо, що ти будеш от видавати дуже гарну картинку, таку, якби ти міг зробити на папері з олівцем, сидіти і малювати. Ну, затягує дуже, до нього треба ще привикнути до деяких моментів, а взагалом це досить цікавий experience. Ну, да, я вибрав постапокаліпсис, вийшов Сталкер, я працюю в 4A Game, ми теж щось таке робимо постапокаліптичне. Також дуже цікавий момент, я коли вперше взяв в руки, він занадто легкий.
Відчуття, ну, ще раз, це ти тримаєш в руках папір. І ти такий, бляха-муха, я його щас зламаю. Ти такий перших хвилин 20 сидиш на ньому, такий, господи, та треба ж обережненько, це ж він щас продавиться, щас все буде, от просто репне і все піде погано. Потім такий, а, мабуть, і можна навіть гвіздки забивати, йому нічого не буде. І це дуже цікавий, інтересний момент.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, для яких художників чи графіків він може підійти? Чи підійде він для ретушерів, наприклад?
Так, а вже ж це для будь-кого. Я ще раз кажу, це інструмент. Ти береш інструмент під себе, як для будь-якого інструменту, тобі потрібно під нього підноровитися. Ну, ті, хто працював на планшетах, для вас це пройде буквально день-два, і ви вже відчуття того, що щось воно інородне, не таке, як було, буде відсутнє.
Чи достатньо 13 дюймів, чи хотілося б більше?
Ви будете працювати на дуже маленькій площині. Так, є моменти, де удобно, щоб у вас був велетенський просто планшет. У мене на одній роботі, це Forward Studio, вони закупили Wacom, планшети там такі огроменні були. Так, воно має сенс, якщо ви працюєте з великим об'ємом там, типу, зображення і робите якийсь там постер, там, де треба красиві там штришки давати, ти отак от сидиш, там просто дуже класно. Ну, це треба стіл, і він важкий.
Мгм.
Цю штуку я можу собі на коліна кинути, десь сісти і нормально там фігачить швидко, і це дуже кльово.
Тобто творити в подорожах, там десь в різних студій.
От про подорожі я не знаю. Тут заявлено, що можна до телефону під'єднатися. Так, вибачаюсь. До кнопок треба звикати також. Можливо, і я цього не зробив. Я думаю, що це можливо так, можливо, що якщо в подорожі тут один провідок, ви до свого телефона кинули, телефон десь у вас там з повербанком валяється у вашій валізі чи в сумці поряд, а ви фігачите на цьому моніторчику. Що в ньому дуже кльово, там, мабуть, цього не видно, він добре передача йде цвітів, контрастність, все гарно, все на тому рівні, який ти бажаєш, ну, бачити при роботі з ним. До речі, Wacom проводить конкурс, дуже цікавий. Хто хоче, хто може, спустіться, пройдіть конкурс. Я його суджу, якщо що.
Це дуже інтересний конкурс. І теж він по сталкеру, так що можете намалювати щось по сталкеру красиве, інтересне. І виграти досить притомний подарунок від Wacom. Ще один із моментів, коли ти малюєш, ти насолоджуєшся тим, що ти робиш. Ну, поклик душі мій те, що я полюбляю малювати. І це процес, який медитативний. Ти починаєш там сидіти, щось там вимальовувати. Ось один із моментів, який, я думаю, може бути проблемою, це слабке залізо, саме там ноут або телефон.
Наверно. Ну, телефон, да,
На комп'ютері цього немає, там я можу сидіти отак, от просто його
Не очень.
мучити, і воно буде все плавно, все один в один. Якщо з іншими моделями деяких других контор я от стикався, то там буває такий момент, що навіть на притомному залізі ти ведеш лінію, вона може там просто проскакувати, це, коротше, біда така страшна.
И мой тогда 15. 2,5 раза.
Ти наче би все правильно робиш, а воно на виході виходить таке, немножечко какашка. З Wacom все очень дуже гарно. Це от, за що я дуже полюбляю Wacom, це от іменно за це.
А яка тут чутливість пера?
Це питання до техніків. Чутливість пера, скажу так, по мені вона дуже гарна. Це як на... У мене Intuos Pro, там дуже гарне перо, от майже один в один. Нахил, це все воно от просто один в один, що і було на Intuos Pro. 8000 рівня. Теж один з моментів, я лівша, шульга. Так. Тому зазвичай у мене перевернута Photoshop. У мене з цієї сторони справа весь інструментарій, зліва я малюю. Так що тут, до речі, стоїть функція Touch, і вона може реагувати на вашу руку. Це один з моментів, яких треба настраювати саме під себе. Ну, знову ж таки, з Wacom це досить просто і досить швидко можна зробити. До речі, оця функція Touch, вона зашита ще у Вінді.
Я подарила подружке девушке, которая рисует.
І якщо в Wacom ви з цим справитесь, можете буквально там вам 10 хвилин посидіти, це все порішати, то з Віндою вам, извините, придется немножко еквілібристику устроить, ви там полізете в таку дупу, щоб знайти, де його вимкнути, якщо воно вам не потрібно.
По-моему, тоже подарок, наверное, какому-нибудь.
Що на виході буде трохи лячно, що, господи, на що вони його це зробили саме так? Ну, Знову ж таки кажу, це інструментарій зроблений для людини. Windows, ну, теж інструментарій, але зроблений непонятно для чого і для кого, ну, що маємо, то маємо. Чим ця модель відрізняється від Cintiq? Перше, на перший погляд, як людина, яка просто використовує, це розмір, вага, зразу же. Cintiq ви не зможете взяти собі на коліна і спокійно на ньому малювати. Цей девайс запросто. Ви сіли і ви зразу малюєте. От просто от.
А окрім розміру?
Підключення. Враховуючи, що ця модель може від вашого телефона працювати, то він вже явно в рази менше.
Доброго дня всім. Мене звати Анна, я представляю Wacom Store. Основна перевага WacomMovink – це його легкість, тонкість. І просто його одним кабелем підключаєте і все, і можете працювати будь-де. Також до смартфона або планшета на Android. Можна брати з собою в подорож, можна працювати в кав'ярні, потім переходити в студію, працювати в офісі. Перо ProPen 3 в комплектації. Це таке перо, як у нових професійних дисплеїв Cintiq Pro нового покоління. Найчутливіше, найергономічніше. Ну, Андрій, <laughs> да, відчуває його більше. А в демозоні Wacom внизу можна підійти і спробувати особисто, да, як він класно, він справді дуже класно дає відчуття малювання немов по паперу.
Величезне дякую компанії Wacom і Андрію за його крутезний малюнок. Які запитання ще є?
Добрий день. Щодо ергономічності стілуса, є теорія, що чим тонше стілус, тим швидше втомлюється рука.
Захворювання людей, які працюють з стілусами і планшетами, так же, як і у людей, які працюють з викруткою, це тунельний синдром. У мене він є. Рука швидко втомлюється від любого стілуса, особливо якщо ви фігачите. Якщо у вас під кінець робочого дня рука превращається в таке от одоробло, це не залежить від розміру, товщини, просто ви дуже фігачите, у вас на пальці є отака от гулька, отут вона і все остальне. Все це вирішується тим, що ви починаєте робити вправи із йоги, із самбо, ви розминаєте руку, у вас є м'ячик, який ви мнете, ви іменно це ваш інструмент, це ваш теж інструмент, тому ви вибираєте гарний інструмент для того, щоб залізо працювало, і теж ви готуєте свої руки для того, щоб вони працювали. Ви їх не можете просто викинути на от, воно само там десь по собі буде. Ні. Руки тренуються, а у вас повинен бути якийсь чи навіть міні-еспандер, який допоможе вам наробити правильні м'язи в вашій руці. Все. Все інше, то, що там стілус тоненький, то, що стілус товстенький, це вже ваше особисте, що вам більше подобається. Як по мені, Дуже гарно, ну, воно дуже гарно все в симбіозі працює. Відчуття бумаги, відчуття олівця. Олівець зазвичай це ось таке от. Він має форму, він тільки так і буде працювати. Все. А те, що рука у вас буде втомлюватися, вона буде втомлюватися по одній простій причині. Якщо ви працюєте, іменно працюєте і викладаєтеся, ви ніяк не, ну, щоб рука не встала, це ви повинні, я не знаю, там може раз на час просто встати і ручками поробити якісь, ото як в дитячому садочку, працювали, працювали, наші рученьки устали. Воно так працює. І ніяк інакше. Все. Так.
Величезне дякую вашій бурні оплески компанії Wacom. На цьому її презентацію завершено.